Що таке токенізація? Вітаю, мене звати Анатолій, я C E O компанії V D S Group, і давайте розберемося в цьому. Токенізація – це процес конвертації прав на будь-який вид фізичних активів в унікальний цифровий токен за допомогою технології блокчейн та смарт-контрактів. Для більшого розуміння давайте наведемо приклад з реальної сфери – нерухомості. Наприклад, ми хочемо токенізувати певний об'єкт нерухомості, який вже збудований, або будівництво якого лише планується. Отож, наш об'єкт має наступні характеристики: це тисяча метрів квадратних, вартість одного метра сімсот доларів. Отож, ваш актив – це конкретний об'єкт нерухомості площею тисячу метрів квадратних, і вартість визначається за один метр квадратний. Ми випускаємо тисячу токенів конкретного активу на блокчейні Ethereum і прописуємо у смарт-контракті вартість одного метру квадратного в сімсот доларів. І все, тепер ви власник токенізованого активу, будинку, котеджу, готелю на тисячу метрів квадратних з можливістю залучати інвестиції як в криптовалюті, так і в фіаті. Ви самі встановлюєте мінімальний інвестиційний поріг для інвестора, що все одно буде значно менший, ніж в традиційному інвестуванні в нерухомість. Ваш інвестор зможе придбати як один квадратний метр, так і нуль цілих одна десята квадратний метр. Все залежить від порогу входу, який ви встановите.